Привіт, друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. А скажіть мені, малята, яка зараз пора року? Вірно, весна. Навесні прокидається вся природа, прокидаються дерева і кущі, починають цвісти. Послухайте, який вірш написав український видатний поет Тарас Шевченко. Зацвіла в долині. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Малята, де зацвіла калина? Зацвіла в долині червона калина. З чим порівняно цвітіння калини? Ніби засміялась дівчина дитина. Що почула дівчинка? Щебетання пташки. Куди вийшла погуляти дівчинка? Вийшла погуляти у гай на долину. Чи пам'ятаєте ви про те, що калина є народним символом України? Поет пише: любо-любо стало. Як ви розумієте цей стан? Якими словами можна замінити слово любо? Гарно, приємно, добре, радісно. Діти, які плоди ростуть на фруктових деревах? Вірно, фрукти. Чи знаєте, як називають дерево, на якому ростуть сливи, груші, яблука?
Так, фруктове дерево. Як з'являється дерево? Що потрібно зробити, щоб виросло молоде деревце? Відповіді на ці запитання нам дасть дуже цікаве оповідання, що я вам зараз прочитаю. Сідайте зручно і слухайте уважно, а потім ми поміркуємо, яку внучку і як хоче виростити хлопчик Олесь. Оповідання написав Василь Сухомлинський. Я вирощу внучку, дідусю. У садочку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку та й питає у дідуся. Дідусю, де взялася ця маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. То це донька старої вишні? Так, донька. А внучка у старої вишні буде? Буде, Олесю, відповів дідусь. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то виросте її внучка, внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, дідусю, сказав Олесь. Малята, що росло у саду? Що побачив Олесь? Як дідусь пояснив, звідки взялася маленька вишенька? Як її назвав Олесь? Що потрібно зробити, щоб у старої вишні була внучка? Що сказав Олесь? З чого виростають фруктові дерева? Що необхідно зробити з кісточкою, щоб з неї виросло дерево? Що слід робити з деревом, коли воно підростатиме? Діти, якщо кожен з вас посадить хоча б по одному дереву, то згодом вони виростуть і на землі з'явиться ще один молодий садок, що даруватиме людям свої соковиті плоди. Дітки, коли підете на прогулянку, помилуйтеся квітучими деревами і кущами. Бережіть їх. До побачення і до нових зустрічей!